Малечу я поставив у брудер. Качка від них перелетіла. Вона хоче йти ще на гніздо. Ось вона повернулася туди. Сидить на пустому гнізді. Поставив їм водичку з цукром. Тут у них корм. Лампочка гріє, у них тепло. Тут кохінхін повинні бути і чубаті. Здається, чорне буде чубате, а ці четверо кохінхін. Ось мої Рембро і Мастер Грей, які вже великі. Їм 2,5 місяці. Це мої каченята, які вивелися 17 лютого. Тут дві качечки і два качура. Ось такі гарненькі вже. Даю їм траву, бункерна кормушка в них, поїлка з водою. Пару раз випускаю їх на сонечко погрітися. Цієї качечки тут уже накльов. Завтра повинні бути маленькі. Ось там ще одна сидить. А тут дві дуринди в одному гнізді. Ну, хоч не кусаються. У них там 21 яйце. У мене вже був такий случай, коли дві качечки сиділи в одному гнізді. Вивод був так собі, половина яєць побили. Але вони билися на гнізді. Ці вроді тихенько сидять собі, не кусаються.